У цьому відео маємо невеликий тест, яке існує інше позначення для кута C P A. Одразу позначу його на рисунку. От у мене точка C, C, P і веду до A, C P A. Добре. І будемо рухатися так от, варіант за варіантом. Почну з першого, що логічно, кут P. Ну і насправді, з однієї сторони можна, бо ну це ж P, це вершина кута. Хіба ні? Але ну, варто зауважити, що є ще цей кут, у якого теж P є вершиною, і цей кут, і ще цей, і цей один, і ще один. Одним словом, буде незрозуміло, про який кут ми говоримо. Тому дуже важливо, що кут P, таке позначення, нам категорично не підходить. Наступним у нас буде йти кут A P C. Так? A P C. Ну і це вже зовсім інша справа. Бачимо, що це один той самий кут, тому можу сміливо ставити галочку поруч. І наостанок кут P A C. Тут теж три літери. Це дає трохи надії, скажімо так, але все-таки треба його позначити. Окей, візьму інший колір, нехай це знов буде блакитний. Так, і йду. Починаю з точки P, P, рухаюся до A, P, A, C. І бачите, ну це прям зовсім не те. Хоч усі ті три точки так само, але якщо початково працював з цим кутом, то тепер муситиму з цим, а я взагалі не знаю, що це за кут насправді. От, тому цей варіант нам знову не підходить. Пам'ятайте, що важливо використовувати в центрі нашого імені кута саме його вершину. Тобто у нашому випадку це точка P. І як підсумок можу записати, що кут C P A у нас дорівнює куту A A P C.